Всім добрий суботній ранок. Давайте проведемо цей день разом. Подивимося, що в нас було цікавого, що робили, чим займалися увесь тиждень. Як знаєте, погода була сильно жаркою, але це не завадило нам займатися нашими домашніми справами, тому що у нас діти і нам немає коли розслаблятися. Тому погнали! Головне завдання на сьогоднішній день – це зробити Лавруші новий закордонний паспорт. Тому зараз їдемо цим займатися, бо в нас вже була одна спроба його зробити, але ми приїхали без відповідних документів.
Завтра. Я слона.
Лавруша, їдемо забирати Марка.
Я хочу слона.
Заняття.
Я хочу слона куп. Я хочу.
Що ти?
Давай купим подарок.
Тільки купляли подарок, Марку фея приносила, тобі заодно принесла. Зараз їдемо Марка заберемо заняття і поїдемо той паспорт робити. Добре? А чого ти надувся? Не хочеш? Дінечки, покажи китайчики круті. Тобі дід підігнав. Дінь, покажи. Давай. О, клас! Розповідаю, чому ми їдемо робити новий паспорт. Тому що Лавруші в грудні місяці буде чотири роки. І його термін дії виходить. А по правилам потрібно зробити за півроку до цього терміну новий, тому що на кордоні можуть не пропустити. Бо віза взагалі дається на півроку, і якщо ми в цей момент виїдемо, паспорт ще діє, і через півроку він перестане діяти, то у нас будуть проблеми. Тому потрібно за півроку до тої дати, як ми маємо, як його має термін вийти, зробити новий. Це так діє в будь-яких паспортах, навіть у дорослих. Тому їдемо робити новий. Тому що якщо потрібно буде виїхати за кордон, щоб у нас була така можливість, тому що буде паспорт, якщо буде старий паспорт, ми просто не зможемо виїхати. Тому їдемо робити новий. Забрав? Речі? Капці свої забрав? Папку з додатковим забрав. Тепер пиши вон машина. Їдемо, Лавру, ну паспорт треба робити, давай.
А
А побачиш, в тебе вже є такий для дорослих, а в нього ще нема, давай. Йдемо робити паспорт. Давай, забігай. Чудовий звук генератора. Надіємось, там світло є. Пішли. Ні, який укол, паспорт, пішли. <laughs> Весело, те що тут фоткати? Да. Сфоткай тебе щас.
Мама, так ты.
Угу.
Потом
Давай, спускайся.
я думаю,
Все, оформили документи, сфотографувалися і тепер будемо очікувати ес ем ес про прибуття паспорту і забирати. Приблизно це буде десь по часу місяць і коштує це півтори тисячі гривень. Покажи. Що ти ви купили? Покажи.
Валер.
Валеру, клас! Круто. Ти будеш усе їсти?
Да.
А будемо Валеру дивитися?
Да.
Ну, хорошо. Переключаємось на інший день. Сьогодні ми йдемо святкувати у Маркиного друга день народження. Ці вихідні у нас насичені день народженнями.
Що?
Сьогодні ми йдемо на дитячий день народження з хлопцями до одного хлопчика, до Іллі Похресника, а завтра у нас буде дорослий день народження. Дітей залишимо на бабусю і підемо самі відпочивати. Тому сьогоднішній день треба якось швиденько пережити, щоб завтра йти на дорослий день народження.
Ти його там.
Діти! Але добре, що це не в нас вдома день народження, і мені не доведеться прибирати.
Чу.
Куди йдемо, Марк?
Поки людей дорога.
До Кирила на день народження? Окей. Будеш подарунок зараз? Подар...
Мама, куди я йду?
Тоже на день народження. Будете подарунок зараз дарувати?
Я хочу.
Ну, добре. Що йде? Жарко на вулиці? Скільки пише? тридцять три?
Три, але реально жарко.
В тіні. І це в тіні. Відстібнулися? Виходьте. Закривайте тільки двері.
Куди тарака?
Давай, таракан, закривайте.
Куди?
Хай не сіці.
<laughs> Розбирають подарунок Кирилу.
Пішли.
Давай, пиши.
Пішли.
Відсвяткували ми всі дні народження, відсвяткували і дитячі, і дорослі. Не хотіла знімати, тому що це не моє день народження, щоб знімати чужих гостей. Тому зараз збираємося і йдемо гуляти. Все відсвяткували, все було прикольно, все сподобалося. А зараз хочемо піти погуляти до нас на озеро, тому що ми давно вже там не були. І хочемо покататися на катамаранах. Дійсно, нас вийде, тому що ми живемо близько біля цього озера. Але цим катамараном, мабуть, вже років п'ять-шість ми чомусь ще ні разу не каталися. Кожен раз то готівки немає, то ще чогось немає, але цей раз у нас повинно вийти. Тому тримайте за нас ось так пальчики.
Хлібочок.
Угу.
Куди я піду?
<laughs> Він вже в черзі стоїть, вже займає чергу. <laughs> Екіпіровку одягають.
Куда?
Спочатку прийшли на канати, потім хочемо піти в м'яку там комнату, діти хочуть пострибати, і тоді вже підемо на катамаран.
Чекай.
Кепочку.
Покажи, який в тебе шолом, подивись на мене. Прикольний?
Ні.
Да, бачиш?
Ви бачите?
Да, ми бачимо.
Бачите, як вона? Надо переходити цю річку, да?
Да.
Надо переходити. Да, мам?
Да.
Да.
Пух! <laughs> Злазь. У-у-у! Супер скорость. <laughs> Даже не вистачило. Ще раз давай. Давай. Чекай. <laughs> Давай, баба, сильніше цей раз. Дивись вперед. У-у-у! Бабом ще жде. Бог! <laughs>
Все.
У-у!
Я
Пух. <laughs> Давай, пригай сам. Ого! <laughs> Давай, і пригай. <laughs> Давай. Лавроха, сядь. Зараз ще діти підуть в дитячий лабіринт, а Ілля сходить по готівку, тому що там потрібно розраховувати готівку, і покатаємось на катамарані.
Я просто
Раз, два, три. Опа! Шк. Давай. Ого! <laughs> Все, нарешті ми наладилися і йдемо на катамарани. Тільки що доганяли ось цього друга, на нього насварилися, бо він від нас втік.
Давай.
Як тут продавлюється? А! А! Стій, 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 ми он всі разом, папа залазить, давай, ти залазь. Тема буде. <laughs> Зараз виходимо, давай, покрутили, зараз другий нам катамаран буде, давай.
Так, все, виходимо.
Чекаємо інший катамаран, тому що той трішки поганий, м'яко сказано. Розкажи, скільки вісімдесят гривень з людини, дітям до сіми безкоштовно, да?
Да.
Генератор гуде, нічого не чути. Ну такі плавзасоби, трохи потаскані. <laughs> Я люблю такі, це такий адреналін. Ти пливеш, а тебе підтікає з катамарана.
А от дивися, бачиш там роб.
Ці всі катамарани – це такий адреналін, тому що вони всі в такому жахливому стані. Такі чисто вінницькі розваги – отримати адреналін, катаючись на катамарані, бо переживаєш, втопишся ти на ньому чи ні. Але кажуть, що він не перевертається, маємо доплисти назад. Що таке, Марк? <laughs>
Ну, сонце через стекло смотри.
Ти водичку надо буде випити.
Готові?
Давай.
<laughs> Що, поплили?
Да.
Лаврентій типа рулює?
І так.
Плаває акула.
Ні, акули тут не плавають, це озеро.
А річки плавають?
Тут риба тільки плаває, і отакі от штучки, як ти взяв. Міді. Ну, стан катамаранів такий, бажає кращого.
Нормально.
Ну, це нормально, да, але я не розумію, що в нього там вода спереду. Там має бути вода. Ось так. Але цей, норм... Ні. <laughs> Цей нормальний катамаран. А ті, що нам пропонували перші, то то були якісь такі дуже жахливі, з водою і подьоргані, і ця штука так опущена, що нічого не видно.
Давай туди пливемо, пливемо.
А цей вже, це вже покраще, прикольніше. Але Марку щось не подобається.
Капітан корабля?
Ти не хочеш, Марк, порулювати?
Ні.
Ні, ну сиди хорошо ззаді.
Туда, туда, пап. Она туда идет.
<laughs> Давай, прямо.
Ні, прямо їде.
Давай прямо. Ви такі смішні. Вода така зелена, правда. Взагалі нічого не видно. Мутно-мутно. Ну, в принципі, така, як вона тут і завжди була. Я не розумію людей, які тут плавають, <laughs> якщо чесно. Отак на катамарані ще можна, а плавати так, ну, таке собі задоволення.
Басейні.
Якість води у Вишенському озері не відповідає санітарним нормам, тому тут купатися заборонено. Це вже декілька років підряд.
А на ж там вода? <laughs> Всередині.
Там десь підхльобує. Он дивись, що бачиш?
Пропускає, да?
Так.
А, вода. <laughs> Така от конструкція цікава.
Де вони кидали?
Пливемо їсти морозиво? Хорошо. Цих дітей вже нічим не можна здивувати. Вони хочуть лише морозиво, а це їм не цікаво.
Мама, мама, я... Да. Попа тоне.
Угу.
Потоне. Не так тоне. Ну, а
Послухали дитячі шуточки і тепер пливемо вже назад.
так
Зараз будемо паркуватися і йти додому. Тут причал такий стрьомненький, <laughs> промокає весь прогнивший. Готові? Хто гарно плавав, тепер отримує гарненьку, смачненьку кукурузку. Обожнюю кукурузу, сюди ще масло і сіль, і взагалі буде краса. Смачно? Смачно?
Угу.
Угу. Я людина проста. Дали мені кабачки, беру і готую їх. Правильно? Правильно. Магія монтажу. До речі, такі смачні помідорки купила. Я зазвичай купляю помідори, вони взагалі ніякого смаку не мають. А це такі смачні. Піду сьогодні ще куплю їх багатенько, щоб були вдома, тому що Лавруша вчора їв як яблуко. Реально смачні і пахнуть справжніми помідорами. А ось це перевага Вінницької області. Найкращий, найсмачніший майонез, який може бути. Майонез з чесночком готовий. Досмажуються кабачки і зараз буде дуже-дуже смачно. Так хотіли ми тих помідор з кабачками, що навіть не зняли кінцевий результат. Відразу все з'їли і все. А сьогодні будемо продовжувати наш день. У нас сьогодні б'юті-процедури. Я буду займатися своїми справами, а дітей сьогодні поведемо до перукарів. Марк у нас вже дорослий, він ходить до барбера, а Лаврушка піде в звичайну дитячу перукарню, яка знаходиться в торговому центрі, тому що він хоче сісти, стригтися на танку. Тому що в нас раніше там стригся старший, а він стригся на поліцейській машині. Але тепер він хоче бути ще старшим і тепер він піде на танк, тому що йому так хочеться, він собі так чомусь рішив. А Марк уже піде до дорослого барбера. Як ми це все робимо? Далі покажемо. Зробила собі війки, тепер така запуша. Їду ще робити тепер собі нігтики. Ось так. Потрібно готуватися до поїздки в Карпати. Завжди вибираю все майже в останній день, щоб все гарно в Карпатах трималося, обов'язково перед поїздкою. Тому сьогодні куча жіночих справ.
І обов'язково щось купити, попити, поїсти, тому що зараз будемо мчати на манікюр, а потрібно поїсти тільки лише в дорозі, бо немає часу. Тому це мій обід на сьогодні. Завжди роблю все стандартно, тому що я не люблю, коли мені рябить в очі, тому все максимально просто і зрозуміло. Я також встигла пофарбуватись, а тепер привела свого друга в торговий центр. Зараз будемо робити круту зачіску. Ти будеш, покажи. Хорошо. Чекаєш? Він такий смішний, можливо, так потрібно було йому залишити, подивіться. Під горшок, як то кажуть. От покажи свою зачіску, покажи. Покажи. Покажи, який ти крутий, покажи. Покажи, повернись боком. Де тобі стрілочку робили? То так повернись. Опа, класно. Пиши по кіндера. Давай. Давай руку мені. Пиши. Давай. Сам чи помогти? Давай. Скільки будемо так стояти? <laughs> Давай допоможу. Можна?
Я сам закрив.
Давай.
Закрив.
Ти не відкриєш, давай я допоможу. Давай, можна?
А,
О, вона вже закрилась. А тепер їдемо робити нашому Марко зачіску. Дивіться, проїжджаємо зараз музей Пирогова. Скажіть, будь ласка, цікаво вам було би побачити про нього огляд чи ні? Тому що можемо піти туди погуляти і вам показати, що там є цікавого. Марк пішов до барбера, і він такий задоволений, він відчуває себе дуже дорослим, тому він просто кайфує в кріслі. Як я вже казала, ми готуємось до Карпат. Їдемо в Карпати, ця подорож у нас запланована. Бо зазвичай всі подорожі, які ми їдемо, це якісь такі незаплановані. Це виходить так от, поїхали в Карпати, поїхали, зібралися, але оцю подорож ми планували десь, мабуть, за місяця три, тому що приїжджає моя сестра. Вона зараз живе в Німеччині, тому потрібно було запланувати, бо вона їде до нас туди в Карпати. Е, минулий раз я хотіла поїхати в три різні готелі, тому що це були такі галочки в моєму списку, куди я хочу потрапити. Але вийшли реально просто огляди готелю. Не було ніякого життя, не могли нічого показати, бо дійсно було дуже сильно тяжко з дітьми.
І тяжко було навіть нам фізично, тому що це постійні переїзди, не розложити ніяких речей, нічого, це дійсно нас виматувало. Тому цього разу ми так робити не будемо. Ми взагалі вирішили, що в нас буде лише два готеля. Перший – це буде Ведмежа гора, а інший – це буде Красна Садиба. Туди приїде моя сестра, ми поїдемо трішки раніше, щоб їх зустріти. Тому вирішили, що буде лише два, але в нас трошки не сходилось по датах, так як ми хотіли. Тому доведеться ще одну ніч шукати якийсь інший готель, тому що ведмежі не було на три дня, було тільки на два. А Красну Садибу ми забронювали ще три місяці тому, тому там вже для нас було, скажімо так. І тепер шукаємо ще один готель. Не знаю, чи буде для вас це цікаво, тому що ми вже знімали і Красну Садибу, і знімали і Ведмежу гору. Але цей раз дійсно хочемо відпочити. Тим більше, що нас їде дуже багато. Нас їде, ми їдемо, їдуть наші друзі, їдуть ще друзі моєї сестри, їде моя сестра, Іллі батьки, моя мама їде, діти їдуть, звісно, тому має бути багато людей і має бути весело. І в Іллі ще день народження, тому будемо його святкувати там. Я хотіла зняти, як я збираю речі, що ми беремо з собою в Карпати, що цікавого, що потрібно, але нічого не зробила, нічого не зняла. Мала ще зняти, куди ми завозимо нашого пса на перетримку, але у нас сьогодні вийшло Ч П, тому вже валізи зібрані і собаку вже завезли. Сьогодні мав бути звичайний класний день, коли ми збираємося в Карпати, але сьогодні дзвонять мені з садочку і кажуть, що ваш Лавруша побився з хлопчиком за машинку і йому розсікли губу. Тому довелося їхати шукати чергового лікаря, тому що чомусь дуже велика проблема навіть в приватних клініках з лікарями, їх немає, вони мають бути після двох, після трьох, чому немає їх зранку, а якщо зранку щось трапилось з дитиною? Це потрібно їхати лише в обласну, а це вона одна і дуже багато там людей, тому ми добре, що в нас є свій лікар, який лікує Лаврушу, він його прийняв, подивився. З губою все нормально, там зовсім трішки, але всі дуже сильно перелякалися, бо він дуже сильно кричав, було багато крові. Трішки розсік губу, але все зараз нормально. Тому день такий вийшов, все дуже галопом. Бистро все збирали, возили Лаврушу в лікарню, нічого не встигли, навіть нічого не знімала. Собаку завозив лише чоловік, я в цьому не приймала участі, тому вже покажу, як ми його забираємо. І зараз будемо вже відпочивати, тому що завтра в нас дорога. Ось так. Тому зустрінемося з вами вже відео про Карпати. Надіюсь, зможемо показати вам щось цікаве. Тому до наступних відео. Бувайте!